Ось бачите? Минув рік, а стрічка досі на місці.
Сюди, до околиці села Соснівка у Золочівському районі, волонтери-пошуківці повернулися за рік. Минулого квітня тут вони шукали шестирічну школярку Мілену.
Версія поліції: Мілена пішла далі туди, повернула ліворуч, зробила велике коло близько 8 кілометрів до того місця, де її знайшли. Ми схиляємося до версії, що вона повернулася і переплутала дорогу до бабусі і оцю дорогу.
Мілену розшукували понад півтисячі людей – рятувальники, гвардійці, поліція, місцеві і жителі Харкова. На другу добу дитину знайшли мертвою. Дівчинка заблукала дорогою до бабусиного дому і змерзла у полі. Там і знайшли тіло.
Деякі не дійшли 300 метрів до того місця, де її знайшли. Ну, це було вже на слідуючий ранок.
Сергій Осман – професійний пошуківець. Тодішній пошук дитини називає стихійним. Пам'ять про померлу дитину він з однодумцями заснував рятувально-пошуковий загін «Мілена». За рік до волонтерів доєдналися близько 150 людей. Це координатори і самі пошуківці. Власним коштом закупили обладнання і світловідбиваючий одяг, каже координатор Костянтин Рюмшин.
Професійне обладнання – це ліхтарі, є декілька рацій, антени стандартні та підсилені, обов'язкова вода.
Щоб орієнтуватися на місцевості та розподіляти групи, використовують додаток.
Дуже зручно розбивати місцевість на квадрати. Кожен квадрат розбивається 500 на 500 метрів, що для однієї пошукової групи самий оптимальний розмір.
Тепер пошуківці доєднуються до пошуку зниклих.
На жаль, не вистачає сил.
Роботу узгоджують із рятувальниками та поліцією. Від початку року правоохоронці отримали 244 повідомлення про зникнення дітей. Майже всіх знайшли живими, розповів старший інспектор відділу превенції Юрій Михайлович.
Швидкість та інформація до населення, мабуть, вони доносять більше. На різних сайтах розповсюджують орієнтування щодо розшуку дітей. У поліції такої так теж є обладнання, але не зовсім своєчасно зможемо таку кількість задіяти особового складу. Завдяки підрозділу «Мілена» рятувально-пошуковому загіну знаходимо дітей близько протягом доби. Близько 60 дітей вдалося сумісно знайти, розшукати.
Весь цей рік зниклих дітей разом з волонтерами шукає і мама Мілени. Та спілкуватися з журналістами вона поки не погоджується, розповідає Осман.
За рік існування загону нашого ми брали участь у 318 пошуках. Із цих 318 близько 50 чоловік було знайдено загиблими.
Ця трагічна подія зібрала людей з добрим серцем, які, незважаючи на свої сімейні проблеми, на свою роботу, тратять свій час, ресурси Хочемо допомагати людям.
Зараз у списку тих, кого розшукують учасники загону «Мілена», з півсотні людей. Більшість із них – дорослі. Маргарита Дешкіна та Юлія Бондарева. Новини на Суспільному. Харківщина.